Як це працювати разом і ненавидіти одне одного?
<clears throat> Я не зрозуміла.
Ні, Надюш, у нас все добре. Я про інших зірок. Ну, наприклад, такі артисти, як Мадонна і Елтон Джон.
А що, між ними є якісь проблеми?
Пф, проблеми. Елтон назвав Мадонну ярмарковою стриптизеркою і звинуватив в тому, що вона співає під фонограму.
Оце так.
Але це ще квіточки. Є артисти, які готові вбити одне одного. І саме про таких ми зараз розкажемо. Друга частина сюжету, який вам так сподобався.
Поцілунки, обійми, ніжності й компліменти. Те, що зазвичай артисти демонструють на світських заходах під час зустрічей. Втім, чимало селебріті довгі роки ворогують і при будь-якій можливості намагаються одне одного боляче вколоти. А коли емоції вже не стримати, свідками зіркових баталій стає й весь світ. Так, одним із резонансних став публічний скандал Іво Бобула з інтерв'юеркою Емою Антонюк. Якщо коротко, співак назвав сучасних жінок розбещеними і меркантильними, для яких гроші вагоміші за почуття. Ема ж з висновками не забарилася.
Іво Бобул сексист.
Ні, це щось таке образливе. Сексот, сексист. Хай я не розумію, хай я глупий. Я кажу тобі життєві речі. Я про мені 69 років. Я прожив життя, тобі 32 роки. Ти мене починаєш учити, що є ліве, що є праве.
Але вік це не є заслугою.
Об'ясняю тобі, це є досвід, якого у тебе нема. Не треба макати мене в унітаз. Все, до свидання. На цьому закінчено.
Зрештою, обидва артисти залишилися при своєму, і вибачатися за свої погляди на життя артист не став. Не варто чекати примирення між тією ж Емою Антонюк та співачкою Христиною Соловій. Позаяк їхньою розмовою артистка теж залишилася незадоволеною.
Я не вважаю, що Ема взяла у мене інтерв'ю і що вона взагалі інтерв'юєр. Це швидше була якась така розмова на теми, які її цікавили. Я думаю, що є очевидна упередженість. Я б не рекомендувала ходити до Еми на інтерв'ю.
На думку артистки, журналістка аж зі шкіри п'ялась, аби крізь теми фемінізму, сексуалізації жінок та німфетства підвести її до думки про те, що вона підтримує педофілію.
Тебе сексуально приваблюють хлопчики від 9 до 14 років?
Ні.
Чому?
А чому вони мають мене приваблювати?
Чи є в цьому естетика? Це красиво?
Я так не вважаю.
Христино, ти маєш озвучити, що це педофілія і це не окей.
Звичайно, це педофілія.
Угу.
Ну, тобто, мені для цього не потрібна порада моєї піарниці.
Але згодом олію у вогонь вкотре підлила сама Соловій, коли під час концерту поцілувала хлопчика.
А у підписі наголосила: тільки Емці не показуйте.
Господи, як же це не смішно, Христино, страшно і не смішно.
Тож, схоже, у цьому протистоянні на фінал чекати рано. Чимало наробило галасу інтерв'ю Христини у Маші Єфросиніної. Там же співачка слів не підбирала щодо іншої теми.
Ми дуже толерантні зі своїми людьми, особливо з тими, хто колись помилився. Навіть з тобою.
Толерантні?
Так.
Ви? Зі мною?
Да. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю. Хочеш мені заперечити? Я готова тебе вислухати.
Маша ж усіляко намагалася це виправдати тодішнім запитом аудиторії.
Це була прекрасна промова. Я тебе почула. Це не іронія.
Ну, виглядає як іронія, на жаль.
Суперечка дійшла до того, що Єфросиніна назвала Соловій лицеміркою та аутсайдеркою шоу-бізнесу через її категоричність. Співачка у відповідь, на жаль, цього аудиторія так і не дізналась, адже з інтерв'ю зайве прибрали. Втім, зі своєї публічної сварки жінки зробили благородну справу. Відкрили збір на 1 000 000 гривень на допомогу військовим в обмін на відео, чим саме закінчилась їхня суперечка.
Ти зараз можеш мені дати ляпаси.
Та епічного продовження публіка не побачила, позаяк до мільйону не дотягнули. Зібрана сума становила 500 тисяч гривень.
Дякую усім, хто допоміг нам перетворити суспільну дискусію на корисну й важливу справу. Але продовження нашої з Марією розмови додумуйте самі.
Втім, нині Христина продовжує різко висловлюватися у бік артистів, які й досі відсиджуються і не їздять із підтримкою до військових на фронт.
Дуже багато пристосуванців і перевзуванців з'явилось. Як просто можна вчора, будучи ще бажаним артистом в Росії, сьогодні записати цілу низку пісень українською мовою, маючи ще один важливий інструмент, маючи популярність, авторитет і соціальний капітал, вони не їдуть на фронт, тому що вони дури.
А тут, подейкують, натякала співачка саме на Тіну Кароль, яку вона не раз критикувала за російськомовну творчість.
Всі її найпопулярніші релізи – це російська.
Реакція Кароль не змусила на себе довго чекати. Хоч Тіна й не була багатослівною, але запевнила Христину, що все буде добре. Не лише королевою ночі, але королевою скандалів по праву можна назвати співачку Олю Полякову. Одним із найгучніших став її необережний вислів у бік Тіни Кароль.
Відома плакальщиця на похоронах. Хто?
Кажи на вухо.
Ну хто?
Згодом Оля таки вибачилась перед колегою, але нині в Полякової назріває скандал ще з однією білявкою. Співачка Солоха в ефірі шоу пригадала дулю, яку, на її думку, Полякова адресувала саме їй. Виявилось, артистка хотіла співпрацювати з продюсером Михайлом Ясинським, бізнес-партнером Полякової, але, схоже, Оля ділитися не збиралась.
Була у нас з ним розмова по одній артистці. Я сказала ні, ніколи її не буде. Хотіла стати відомою, але ось тобі.
Схоже, між цими двома співачками і справді точиться давній конфлікт, бо навіть імен одна одної уникають.
Ну, то навіщо піарити цю людину? Ну, я не хочу говорити її ім'я.
Ти маєш на увазі Олю Полякову?
Можливо. Ця співачка неодноразово показувала свою неприязнь не тільки до мене. Коли їй задавали питання з приводу Солохи, то вона робила вигляд, що типу я не знаю, хто це. Вирішила, що я так само не буду говорити її ім'я.
Публічно назвала Полякова приму українського шоу-бізнесу Ірину Білик. І все через те, що Іра бовкнула зайвого при її чоловікові.
Іра Білик ця вирішила розповісти. А Оля ваша була там-то й там-то там. А я кажу, слава Богу, що він знає. Ну, ось що це таке, скажи. А якби у мене дійсно там якийсь роман був, навіщо? Щоб Іра прийшла і все виклала моєму Вадику? Тому що сучка. Сучка.
Та, на щастя, приховувати від чоловіка Олі не було чого. І дівчата швидко владнали конфлікт одразу при зустрічі.
Олю, я з тобою більше не вітаюсь. Ти мене обізвала. Обізвала, але з любов'ю. А тепер проси вибачення. А якщо так, тоді я вибачаю.
Ще більше гарячих зіркових суперечок та зізнань далі.